Привіт, мої любі дівчата і хлопці, всі мої підписники і не підписники. Підписуйтесь, хто забуває підписуватись. Я забуваю про це говорити. Мене звати Каленська Ірина, я нутриціолог, і це мій влог життя нутриціолога. Записую зараз рідко, постійно це я оправдовуюсь. Коротше, у мене скоро буде новий телефон, і я скоро буду записувати свої ем, просто сторіс, не сторіс, а влоги, навіть коли я просто працюю, навчаюся, чи консультую, чи вивантажую якісь інші відео, тому що я безкінечно в русі, постійно, постійно, я і Руся завжди в русі, знаєте, як я кажу. Так, зараз я записала дуже велике відео про гормони, які нам а, до, не допомагають схуднути, а навпаки сприяють набору ваги. Я його вивантажу сюди. І зараз просто такий настрій, у мене має відбуватися якась трансформація. Дощ іде, я гуляю дощем просто без зонтика. Що я маю на увазі, яка має відбуватись трансформація? Іноді, ну от перш за все, я все роблю на відчуттях. Чому мені не подобалось працювати в Сільпо? Хто не знає, я працювала в Сільпо на керівній посаді. Починала я із, Боже, я забула, як це називається, відділу кадрів на магазині. Потім була заступником керуючої, потім менеджером проєктів управління мережі, потім я була керуючою, потім я повернулася на підвищення знову на менеджера проєктів е, управління мережею Сільпо. І там у мене були дуже класні проєкти з преміум сегментом магазинів для Сільпо. Ну, взагалі все супер. Але що мені не подобалось, це постійно мав бути якийсь чіткий план, чітка стратегія, чітке. А я творча людина. У мене все дуже круто виходить, коли в мене палає. Коли я відчуваю, коли в мене все всередині, я відчуваю, що треба йти сюди, треба робити це. І я роблю, поки в мене є натхнення. Я роблю це дуже швидко, дуже класно, дуже швидко досягаю результатів. І в мене може перегорати. Ось так. Тому у мене, певно, кожних півроку був новий магазин в Сільпо, тому що я так, прийшов, увидел, победил. Довго я не могла робити одно і те саме, бо мені набридає, дуже активна, чересчур. У мене постійно мають бути якісь зміни. Я обожнюю зміни. Я просто настільки любила зміни, ну, зміни в особистому житті, зміни місця проживання, зміни місця роботи, зміни якісь подорожі. Постійно щось мало в моєму житті мінятися. І Зараз теж я відчуваю, що я досягла якогось там певного рівня, і мені потрібні якісь зміни. Я хочу, по-перше, більше розвитку своїх соціальних мереж, тому що я від, вкладаю велику кількість, я йду, оце так знімаю себе косо криво, я вкладаю велику кількість свого ресурсу, енергії, часу, тому що це, в принципі, моє життя. Це те, без чого я не можу жити жодного дня. Це вивчення нових тем по нутриціології, консультації, допомога людям. Ну, це, в принципі, мій заробіток. Я без цього не можу існувати, тому що я, ну, без заробітку, в принципі, ми в матеріальному світі живемо, а в матеріальному світі не мислити нематеріально неможливо. А, так, я вже повністю мокра. Ідуть, черешню продають. Іринка черешню не купує. Дякую вам. Не купую, тому що я не можу зупинитися на черешні. У мене від черешні просто розірве мене. Але ще прикол в тому, що черешня дуже кисла, а у мене бруксизм. Я півжиття прожила отак от, з зціпленими зубами. І у мене бруксизм, дуже чутливі зуби, якщо потрапляє фруктова кислота, я на наступний день після черешні я можу взагалі не жувати. Смоктати їжу не дуже корисно, тому що все починається із системи травлення. Тому ось так. Так, продовжую. І я відчуваю, що мені зараз потрібна якась трансформація. Щось має відбуватися нове. А мені хочеться вже знімати відео не просто з дому. Чому я з дому знімаю всі відео? Тому що я мама в декреті, почала все це в декретній відпустці, і я не могла знімати не з дому, тому що мені не було куди діти сина. А потім я <laughs> завагітніла донькою, я тільки все начебто вже, вже ось, пішли підписники, вже все добре, у мене клієнти, все, юху, я свободна, независима жінка. І тут хіряк, чоловік каже, а ну-ка, угомонись. І я завагітніла другою дитиною. І, звичайно, в мене було рішення, або я знімаю все із дому і продовжую те, що я роблю, або я припиняю це все, а потім якось знову, ну, я не могла зупинитись. Тому що, знаєте, коли людина знаходить, от людина народжується два рази в житті. Перший раз, коли її народжує мама, а другий раз, коли людина знаходить себе в своєму житті, свій шлях, знаходить те, чим їй подобається займатися. І це нутриціологія, але нутриціологія разом з блогінгом. блогінгом. Тобто мені дуже цікаво саме створювати відеоконтент.
і віщать. Бо я завжди любила бути на сцені і хотіла бути актрисою. Це те, ким я хотіла бути, коли мене питали в п'ятнадцять років, ким ти хочеш бути. Ну і, звичайно, в ті часи, дев'яності, коли Радянський Союз розвалився, а мама з татом сказали, ти що, ку-ку, яка актриса? Дуй в економісти. І так цей диплом лежить, можна в зубах ковирятись. Але він насправді мені дуже багато чого приніс в моєму житті, він мені дуже допоміг в житті. Ливень іде. Іде ливень, а я гуляю, як ми гуляємо ти-ти-ти, оставляємо сліди. Так, і е, якби не той диплом, я би не була в Сільпо. Сільпо просто дуже багато мені дав, ну, настільки, сам, стільки розвитку, настільки багато ця компанія в мене вклала корисної інформації, тренінги найкращі, все. І, звичайно, ця, ця зараз, все, що я там навчилась, зараз я переношу в свій, в свій це не то, що бізнес-проект, у мене власний бренд, я, я є власний бренд. Зараз я буду як мокра куртка. Мокра курка, власний бренд курячий. До речі, зараз три часа, а я ще не обідала, і в мене немає зовсім апетиту. Я перекусила тут маленьким зеленим яблучком, два маленьких зелених яблучка. Я зовсім не хочу їсти. Це щось... Я не хочу їсти. Так. А, і зараз я, звичайно, ці всі знання використовую завжди, тому що все має бути через якийсь бізнес-проект, через якусь логіку, щось робити для чогось, виявлення цільової аудиторії, то сьо. І я, в принципі, от зараз знову ж, ви, можливо, вже мене не слухаєте і думаєте, боже, як ти скучно розказуєш, кому воно надо. А я розповідаю це для себе, розумієте? І мені подобається, от навіть, ну, з ким мені поговорити. Мені не вистачає дійсно спілкування, спілкування саме із людьми, які не просять тебе їсти чи дитячу кімнату. Тобто, ну, родичі в мене є, але ж хочеться якось іншої аудиторії якоїсь теж поспілкуватись. Тому я ось так от записую. В цих записах в мене приходять якісь думки. Думки допомагають мені шукати свій шлях. І виходить так, що от я вже останні тижні, мене вже конозить. Тобто я дійшла до якоїсь Певної стелі, і мені вже мало, мені потрібно трансформуватися. Тобто я вже знайшла тут студію, буду йти робити краплі, е, краплі, буду йти записи робити в студію. Е, мені хочеться вже робити більш якісного контенту. Але я не люблю робити ці всі стратегії, прописувати вся ця штука, тому що ці цілі по смарту, да ригала я від цих цілей по смарту. У мене так, я хочу, я це створюю, я це відчуваю. Так, я записую свої бажання, свої мрії, але ще більше я їх тримаю в серці, тому що основний шлях і основне те, що ти хочеш, це можна на пальцях руки перелічити. А отой весь список віш-ліст, типу лист бажань із тисячі там якоїсь фігні, як на мене, це просто розповідають коучі, які забирають кошти і е, наш, наш ефір прямий забирають. Тому що, щоб досягти чогось е, матеріального, потрібно досягти чогось духовного і творчого, того, без чого ти не можеш, що буде тобі давати гроші як побічний ефект, а потім як наслідок ти щось купиш. Але точно те, що ми хочемо матеріальне, точно потрібно хотіти. От конкретно я хочу Range Rover, так, Evoque. Я його хочу. І мені, хочете Бог, хочете, не знаю, Вселенна, планета, якісь ще, хто в що вірить, дасть на це кошти. Але для цього я маю постаратися порухатись, щось зробити. І от зараз я шукаю шлях, як заробити на Range Rover. <laughs> І я відчуваю, що мені потрібно трансформуватися. І от у мене хожу зараз містом, оце вся мокра, як курка, трансформуюсь, йоперний балет. Ну, коротше, будуть у нас скоро прямі ефіри в тіктоках, буде у нас новий курс по лібідо з точки зору здоров'я. Буде у нас скоро щось нове точно. Зараз я, до речі, із останніх новин навчаюся на новому курсі. Дякую. Навчаюсь на новому курсі по, не по вітамінам, а по елементам. До речі, коли приходите кудись, куди б ви не приходили, обирайте завжди сходинки. Не ліфт, не ескалатор, а сходинки. Це тренує сіднички і ножки. Яка я макарюща, подивіться, це ж йоперний балет. Моїй племінниці сьогодні день народження, потрібно ввечері їхати її вітати.
А я ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Як курочка мокренька. Так, де це? Іду зараз взагалі, дівчата, в Brocard купити шампунь і гель для душу. Це я вийшла з дому і вирішила, що я хочу е, собі гель для душу, бо він в мене вже закінчується, а гель для душу е, є тільки в Brocard такий, е, цей, який я, знаєте, купую. Е, я вам показувала з Англії. Він дуже смачно пахне, навіть моєму чоловіку сподобалось. Проходжу повз Колінс. Колінс був колись один із наших улюблених магазинів з чоловіком, тому що у нас біля дому був Колінс Аутлет. Якісь там браковані речі із всього Києва туди привозили. Він дуже любив там собі купувати рубашки, футболки. Мені ніколи одяг особисто не подобався в Колінс, тому що це не мій стиль. Стиль і все, що я там купувала, джинси, куртки, ну воно в мене є досі, він якийсь довговічний, але мені не подобався дизайн. Так, все, я іду зараз собі оберу щось і покажу, що я собі обрала. Є якась така, мені не хочеться ніяких ювелірних прикрас. Чоловік каже, в минулому році, ще до того, як він в З С У пішов, каже, на тобі сорок п'ять тисяч, купи собі сережки. Ви думаєте, я їх собі обрала? Ні, так подарок і пропав. Все, я в Брокарді. Де там? Покажу вам обов'язково, що купила, добре? А ви мені напишіть, що ви думаєте з того приводу, що я оце порозказувала вам, добре? Коротше, хотіла вам записати відео про те, які знижки діють в Брокарді, але мені не дозволили. Сказали, заходьте на сайт. Ось такі в Брокарді, не хочу, щоб ви знали про їхні знижки. Але що я купила, звичайно, я вам покажу. Купила улюблені шампуні, які постійно купую, в принципі. Зараз десь я тут призупинюсь. Десь би вже час поїсти, а в мене нема апетиту. Я завжди дивувалася тим людям, які кажуть, я забуваю поїсти. <laughs> І ти знаєте, в інтернеті такі, я можу забути все, де ключі, де то, де сьо, но поїсти я не забуду ніколи. Як можна забути поїсти, так? Ой. Ще й кави я сьогодні не пила вже пів четвертої, а на вулиці темно, йоперний балет зараз. Ви тільки подивіться. Капець. Ну, добре. Так. Улюблений просто мій е, гель для душу. Goodness – це Англія. Oud, Cedar and Amber. Просто обожаю.
Маска Семіделіна зараз є тридцять відсотків на всю продукцію, плюс якщо береш три одиниці, то шампунь ось цей безкоштовний для сяєння. Я дуже люблю ці безсульфатні шампуні, завжди вам про це повідомляю. І два таких бальзами. Вони роблять над гладким волосся. І взяла два. Ось. Ось так. Так, тьопаю тепер я в цей а, сільпо. І щось там ще, певно, цікавенького собі прикуплю. Викличу таксі та й поїду додому. Можливо, фруктиків якихось, тому що вдома немає фруктиків. У мене фрукти всі з'їдають дуже швидко, а я намагаюся їх їсти менше, бо я ж розповідала, тільки що в Тіктоці розповіла, та я вам розказувала, скільки я з'їла на фруктиках кілограмів двадцяточку. Дивіться, які сільпо молодці. Ну, як вони гарно зустрічають. Фреш-зони. Як гарненько вони викладають все. Дивіться, нектарин в акції. Він, до речі, дуже смачний, я його вже обирала. У мене його одразу всі з'їли. Нектаринчики і рулька візьме своїм, своєму синочку. Абрикос в акції, я його не їла, але м'який візьму теж на пробу. Угу. Нектаринів візьму більше, тому що в мене ще й вдома мама. Ось прям так. Вот так от буде. Як каже мій малий, вот так, вот так буде. Огірків треба взяти, тому що огірки любить син, а їх в мене немає. І я хочу прям фасованих огірків. От був би фасований огірок, я би зразу собі його хлоп і поклала. Помідори ще є. Люблю акції. Люблю акції. Ладно, помідори є, але хай будуть. А от огірків тут немає. Задачка, задачка. Треба, значить, взяти цукіні. Ну, можна ж взяти кабачки, але ж я не люблю кабачки по низькій ціні. І для мене взагалі принципово кабачок, якщо він коштує сто гривень. Я зараз утрую, дівчата, тому що я вже сміюсь, коли влітку кабачки по п'ятнадцять гривень і їх купа, я їх не купую. І там жіночка каже, щоб ти сказилась. Бідненькою все падає. Цукіні. Цукіні.
Без пакета. Так, все я наклеїла. Тепер мені потрібно нектарин зважити. У мене купа шоперів вдома, але я їх всі забуваю вдома. Щоб ви розуміли, я купила шопер за сімсот гривень. Гарну сумку. Я в Інстаграм показувала. І що ви думаєте, я ношу? сто тридцять дві гривні. Зараз знову буду купувати пакет. Все, більш нічого не буду купувати. Нікуди навіть не буду заходити, можливо, тільки на рибу. І огірки хотіла ще подивитися. Ну добре, дівчата, я вам трошки пізніше допродовжу. Ой, ну, нагребла все. Це салат. Я вже не встигаю ніде поїсти. В Сільпо обираю ось такий салат на кулінарії, просто максимально корисний, який я можу, можу тут знайти. Там вже ви бачите тортики. Тортики – це мої малюські на день народження. Трошки, ну, не було цілого торту, хочеться цілий торт, але а, цілого торту з вершковим маслом не було. Грибочки, нектаринчики, брокколі на, набрала. Два багети мої всі обожнюють багетні сільпо. Багети із сільпо. Мені здається, що немає таких людей, які їх не люблять. Я їх теж дуже люблю, але навіть не їм, навіть в рот не кладу, тому що не можна зупинитись, настільки то смачно. Чого хліб такий смачний, от ви поясніть. Ну як так можна? Шукаю касу і буду десь їсти зараз цей салат, тому що я вже падаю в обморок, так хочу їсти. То не хотіла, не хотіла, не хотіла, я ж планувала в кафешку зайти. Ніяку кафешку я не зайшла. Все, іду на касу. Цьоміки-цьоміки, виключаюсь, пишіть коментарі.